Шановні користувачі, для оформлення електронного підпису masterkey Online пропонуємо скористатись онлайн нашим магазином електронних послуг OLS. Нагадуємо, що для роботи з онлайн-магазином необхідно мати діючий електронний підпис. Щоб почати роботу, потрібно увійти в особистий кабінет магазину за посиланням ols.am-soft.ua. Після авторизації відкривається вкладка «Замовлення», на якій відображено всі доступні продукти для виконання замовлення. Вибираємо продукт послуги КЕП та натиснемо на відповідну іконку. В результаті виконання операції відбувається перехід на перелік доступних послуг. Виберемо потрібну та натискаємо «Замовити». На першому кроці необхідно внести дані про послуги. В даному прикладі виконаємо замовлення послуги КЕП з типом підпису «Директор». Натискаємо «Внести дані» у блоці «Керівник». Відкривається форма введення реєстраційних даних про власника підпису. Внести дані про сертифікат можна кількома способами. Підтягнувши інформацію з діючого сертифікату, при натисканні «Отримати з кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг». Система автоматично обере відповідний ключу сертифікат зі сховища masterkey. Або ж можна обрати самостійно потрібний сертифікат, попередньо завантаживши його з сайту надавача електронних послуг. Щоб заповнити дані, оберемо сертифікат підпису того ключа, яким виконували вхід до магазину. Далі вказуємо дату початку дії нового сертифікату. Перевіряємо та, якщо потрібно, коригуємо та заповнюємо реєстраційні дані. Вказуємо контрольну фразу та відповідь на неї. Та натискаємо «Зберегти». Аналогічні дії, якщо потрібно, виконуємо для підпису бухгалтера, печатки або співробітника, який має право підпису на документах організації. Якщо до замовлення більше нічого не потрібно додавати, натискаємо «Продовжити». Переходимо на крок 2 «Внесення відомостей про замовника». На цьому кроці є можливість внести зміни до реєстраційної інформації про власника електронного підпису, яка буде внесена до кваліфікованих сертифікатів. Перевіряємо, щоб усі обов'язкові поля з зірочками були заповнені. Та натискаємо «Продовжити».
На кроці 3 відбувається генерація ключа та завантаження скан-копій реєстраційних документів замовника.
Виберемо «Генерація ключа файл». З'являється вікно для вводу пароля для нового ключа та підтвердження його. Ввівши пароль, натискаємо «Згенерувати». В результаті файл електронного підпису завантажується замовнику на комп'ютер, а заявка на сертифікат буде знаходитись у вікні з переліком документів.
При першому замовленні електронного підпису система вимагає завантажити копії документів, необхідних для формування сертифікатів.
Натискаємо «Завантажити». Далі оберіть файли. Обираємо заздалегідь підготовлені копії документів та натискаємо «Зберегти». Аналогічно завантажуємо документи до блоку «Копія паспорта», «Копія ідентифікаційного коду» та «Копія документу про призначення на посаду». Коли всі документи завантажені, а ключі згенеровані, натискаємо «Продовжити» та перевіряємо зчитування нових ключів. Відкривається вікно перевірки пароля для щойно згенерованого підпису. Вказуємо шлях до ключа, збереженому на комп'ютері, та пароль до нього, та натискаємо «Перевірити». Якщо при перевірці нових електронних підписів не виникло ніяких труднощів, переходимо до кроку «Перевірка документів». Це може займати до 2 годин, оскільки всі документи перевіряються реєстраторами в порядку черги. Так як у замовленні було вказано електронну пошту для зв'язку із замовником, на цю пошту й прийде сповіщення про результат перевірки документів, після чого можна буде продовжити оформлення замовлення. Якщо реєстратор не виявив помилок у завантажених документах, замовлення автоматично переходить на крок формування документів для підписання замовником. Сформовані документи можна підписати кількома способами. Кожен документ окремо, натиснувши навпроти документа кнопку «Підписати». І для кожного документу потрібно буде вказувати шлях та пароль до ключа, яким було здійснено вхід до магазину. Або можна скористатись операцією «Масове підписання», підписати всі документи та обрати ключ керівника зі списку для підписання. Для виконання операції так само вказуємо шлях та пароль до ключа, яким було здійснено вхід до магазину. На всі документи одночасно накладається підпис директора. Печатка не є обов'язковою, тому з'являється повідомлення «Увага! Всі обов'язкові підписи вже нанесені. Накладення печаток є необов'язковим. Продовжити без накладання печаток». Натискаємо «Продовжити». На четвертому кроці формується рахунок на оплату послуги. Оплатити можна із застосуванням платіжного сервісу iPay. Після оплати замовлення стає доступним для обробки сертифікаційним центром. Сертифікатор перевіряє дані та формує сертифікати для нового підпису. Звертаємо увагу, що це може зайняти деякий час. Тому по завершенні обробки замовлення користувач отримає сповіщення на електронну пошту, яку вказував у замовленні, після чого сертифікати до нового електронного підпису стають доступними для використання.